Молитву провести і перед тим, як почнемо, коротке таке розваження. На цьому тижні більшість із нас маємо Христопоклонний тиждень, який розпочався з Христопоклонної неділі, і в цьому тижні серед церкви на Тетраподі виноситься і ставиться хрест для споглядання і для того, щоб кожен із нас, який зараз проходимо цей Великий піст, поклали і задали собі питання, дивлячись на нього, що він є для мене, що для мене є хрест. Коли розважаємо над хрестом, дуже часто згадуються слова апостола Павла, ці слова читаються, власне, і на Христопоклонній неділі, і читаються на Воздвиження, де апостол Павло, говорячи про хрест, каже, що для євреїв він є згіршенням, а для греків, тобто для язичників, він є глупотою, дурнотою, а для нас є силою, так, і знаком нашої перемоги. І, власне, хрест світом людини, світом, в якому культивується успіх, думаю, кожен із вас розуміє, про що йде мова, особливо зараз, коли в соцмережах ми бачимо навколо постійно успішних людей, які досягають чогось, дуже короткий термін, період. Для цього світу, власне, хрест є абсолютною глупотою, безглуздістю, тому що він для них є знаком поразки, знаком лузерства. Тобто ти маєш бути завжди зверху, ти завжди маєш перемагати, ти маєш крокувати вперед, всі мають про тебе знати, більше підписників. Ну, не будемо якимись снобами, але кожен із вас розуміє і стикається з цим, і звертає на це увагу. Але цей успіх, який культивується в світі, він в корні своєму має гординю. І хрест, він є знаком чого? Він є знаком любові, в першу чергу. А любов, вона абсолютно протилежна гордині. Любов, вона штовхає кожного із нас, чи мотивує кожного із нас виходити поза межі себе. І те, що каже Христос, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною, зречеться себе, це означає вийти за межі свого «я». Лише так можна помітити іншого, лише так можна, власне, відчути повну реалізацію себе як людини. Тому що коли ми замкнені в собі, яким би ти успішним не був, скільки би ти там не мав будь-чого, тут не тільки про гроші йде мова, але ти все одно не відчуваєш повноти якоїсь реалізації, радості, миру, спокою, щастя в кінці кінців, так? Тому що справжнє щастя, воно не може бути замкнене в собі. Так як Бог.
Він є той, хто перший виходить поза себе. Хоча він є самодостатній, єдиний самодостатній собі, але так як Бог є любов'ю, він виходить поза себе і приходить до людини. І хрест – це є найвищим знаком його любові до нас, милосердя до нас. І йти за Христом, брати свій хрест і йти за ним, це означає йти шляхом любові. Ми сьогодні маємо безліч прикладів таких людей. І, власне, нещодавно мене 2 тижні тому багато із вас, напевно, бачили того нашого воїна, то відео, страшне відео насправді, так, і сподіваюся, що діти не дивилися його, бо воно неприємне, але там, де він, незважаючи на те, що стоїть перед обличчям смерті, катів, які вб'ють його, він розуміє, він все одно виявляє вірність і відданість. І це знамените «Слава Україні», яке потім стало таким певним флешмобом, але воно вразило мене до глибини, тому що я навіть дуже рідко пощу щось в Фейсбуці, але тоді я просто не витримав, бо я побачив таку картинку, де якийсь графолог, автор намалював цього солдата військового із словами ті, які написані на іконі страстей Христових, так, ті слова знамениті «Ecce homo» – це людина. Це, власне, здійснення тої людської місії, вийти поза себе, навіть перед обличчям смерті, іти за Христом до кінця, йти шляхом любові, йти шляхом людини. Тому бажаю кожному із нас в цьому тижні справді дивитися на хрест не лише чи в першу чергу не як на символ чи знак смерті, страждань, які Христос проживав, висячи на ньому, але в першу чергу бачити у ньому знак любові. Коли ти чуєш слова Христові «Іди за мною», це не лише означає, що це шлях страждання, якогось садомазохізму, так? Це шлях любові. А любов, яка штовхає тебе вийти поза зону твого комфорту, поза своє я, поза свою гординю, вона завжди буде соприсяжна із певним стражданням, з певним дискомфортом. Але кінець цього шляху, власне, це власне спевнення і реалізація вповні себе. Так чи інакше. Тому дякуємо Богові в першу чергу за Його любов до нас, абсолютно безкорисливу, найвищу, і просимо Бога, щоб Він давав нам відваги йти за Ним шляхом любові, шляхом знаходження себе також у ньому і в інших. Починаємо молитву.
О непорочна цариця неба і землі, прибіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити всю справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і чинити з нами і всіма нашими здібностями душі і тіла згідно Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про Тебе, вона розчавить Тобі голову, а також Ти одна знищила усі єресі усього світу, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатним знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати Твою славу усіх втрачених та байдужих душах і таким чином розбудовувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо Тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо Тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди Ти приходиш, справді отримується благодать навернення та освячення, бо через Твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа задля перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло й кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. О крови і воду, що випили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю. Молимося за наших воїнів. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою.
Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь. Прийміть Господнє благословіння. Благословіння Господнє на вас та благодаті чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім гарного благословеного вечора і доброї ночі. Нехай Господь вас благословляє і укріпляє. Дякую.
Дякуємо всім вам за спільну молитву. Дякуємо отець Дмитро за чудове розважання, також за спільну молитву. Всім на добраніч, слідкуйте за нашими соціальними мережами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки
Слава навіки.
Слава навіки Богу.
Богу, на добраніч.